Всім доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Прийшло таке запитання, яке місце здоров'я в системі йоги і взагалі трошки на цю тему. Значить, дивіться, така цікава ситуація, що йога в давнину, з самого свого початку, займалася не стільки здоров'ям людини, як ментальним спокоєм і звільненням від страждань. Це основна була ідея, і основні вправи були це практика медитації, тобто сидяча поза. Будемо так казати, що перші люди в історії людства, які зіштовхнулися з тим, що вони ведуть мало рухомий спосіб життя, як недавно в давнину були це йоги. Так? Те, що соціум тільки зараз зіштовхнувся з тим, що там офісні працівники, люди сидять за комп'ютером, мало рухаються і так далі, то раніше такого не було. Тому що люди там пасли кіз, вирощували рис там, чи ще щось, так? Чи мисливством займалися, рухались. А йоги сиділи в печерах, і весь соціум, ну, це взагалі традиція йоги бути трошечки поза соціумом, так? Тому що люди, які практикували йогу, часто могли жити десь в печерах, в Гімалаях там і так далі, або в Індії десь там в джунглях. І вони були поза соціумом, і медитуючи, сидячи нерухомо, вони зіштовхнулися з сидячим способом життя ще тоді, там п'ять тисяч років назад. І вимушено вони були, знайшли практику хатха-йоги. Тобто сама хатха-йога, оці всі вправи, що ви бачите там в інтернеті, ті, що я викладаю, в тому числі в нашому клубі Йога онлайн, до речі, запрошую в наш клуб Йога онлайн. Опис, ссылочку я залишу під відео. То йога з цим зіштовхнулася і почала практикувати ще тоді, і було цікаве таке, ну, осяяння, інсайт такий у йога, що ага, а воно ще й допомагає дуже сильно здоров'ю. Тому зароджувалась йога просто як система медитації, система, скажімо так, розуміння філософії світу, пізнання власної природи, ідея просвітлення, це все з йоги. Так? Але пізніше також виявилося, що ці вправи дуже корисні для здоров'я. І зараз у нас ситуація інакша, що йоги це, ну, може дехто ще й живе в печерах, так, але в основному йоги практикують в соціумі, вони запрошують на свої заняття, відкриті зараз по всьому світу йога-студії, чи вже з приходом інтернету ви можете навіть ніде не ходити, вдома практикувати, і це чудово. При цьому всьому, коли йога, хатха-йога почала розвиватись, дуже бурний розвиток отримали десь в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті.
Зараз на, на, на даний момент воно вже широко відомо, але виникла ще одна проблема, що не все так просто і не будь-яка загогулька така, що люди себе закручують, що вона є корисна для здоров'я. Тому унікальність системи ваджра йоги в тому, що я вмію діагностувати людей, я вмію визначати у людей, чи там на місці хребці, ребра і навіть кості черепа, так? І я дослідив, яка вправа на що впливає, і відібрав певним чином так вправи, щоб були тільки корисні вправи. Тому, коли ви, так, йога вона сприяє здоров'ю, безумовно, але серед всіх йог ваджра йога займає особливе місце, не тільки тому, що <laughs> я її викладаю, але тому, що ми там спеціальним чином підібрали вправи так, щоб не було ніякої шкоди, так, тому що, <clears throat> виконуючи неправильно вправи, можна собі навіть нашкодити. Так. А в нашій системі тільки м'які практики, тому запрошую вас практикувати ваджра-йогу. Наші інструктори є по всьому світу, ну і йога онлайн, наш клуб йога онлайн, він запрошує людей, ми викладаємо українською, є група моєї дружини Наталі, там тільки жінки, така от дискримінація чоловіків трохи є. А я, в мене займаються і чоловіки, і жінки, тому запрошую. А якщо ви зовсім нічого не займалися ніколи, і у вас там зовсім ні гнучкості, ні розуміння нема, то, можливо, в вашому випадку буде простіше спочатку на курс для початківців, який, до речі, стартує першого липня. Там ми в телеграм-каналі будемо детально розбирати перші такі кілька базових вправ, базові поняття філософії, як правильно медитувати там і так далі. Тому що в нашому клубі Йога онлайн, то ми вже там, ну, звісно, там теж є пояснення, але в основному це приблизно там п'ятдесят-сорок п'ять хвилин е, тренування, так? Ну, якісь короткі пояснення є, але не так розгорнуто, так? Але якщо у вас є вже якийсь досвід з йоги, то можна зразу в наш клуб Йога онлайн. Є такі, буває так, що люди спочатку йдуть в клуб онлайн, а потім розуміють, що все-таки ази треба вивчити, тому починають і переходять спочатку все-таки на йогу для початківців. <clears throat> Посилання і на одну, і на клуб Йога онлайн, і на курс для початківців я залишу під цим відео. Всім гарного дня, дякую за увагу, бувайте здорові, бережіть себе, пам'ятайте, що здоров'я у великій мірі залежить від вас. Звісно, є дуже багато факторів, наприклад, кармічні фактори, екологічні і так далі, які ви не можете на даний момент вже змінити. Але в практиці йоги є дуже цікаві техніки. Наприклад, в нашому клубі Йога онлайн ми практикуємо також янтра-йогу. Янтра-йога – це такі швидкі динамічні практики. Я повинен зазначити, що ці практики є дуже цікавими з тої точки зору, що По суті, вони умовно можуть спалювати дуже багато речей, які є не ідеальними. Наприклад, людина може не ідеально харчуватися, або десь якісь помилки, або якийсь стрес перебуває і так далі. І все це накопичується, а ці техніки, вони просто це все спалюють і нівелюють той негативний вплив, який може бути. Тому welcome, наш клуб Йога онлайн. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка. Якщо у вас якісь запитання є під цим відео, напишіть, будь ласка, свої запитання. Якщо ви практикуєте йогу, теж напишіть е- щось про йогу. Можливо, у вас є якісь запитання, які ви хочете, щоб я озвучив, теж напишіть. Якщо вам цікаво, поставте просто плюсик під цим відео, і я вам особисто напишу.